Заручниця золотих кайданів. Катерина та Андрій були королівською парою у своєму маленькому світі. Їхнє кохання спалахнуло яскраво, наче полум'я у студентські роки, і з роками лише міцніло, обплітаючи їх спільними мріями про затишний дім, гамірливих дітей та спокійну старість. У них було все, про що можна мріяти. Двоє чарівних дітей, семирічна Оленка з кучерявим волоссям кольору стиглого жита та п'ятирічний Максимко, маленький непосида з допитливими очима, простора квартира у престижному районі та успішний бізнес Андрія, який забезпечував їм безтурботне життя. Але за блискучим фасадом почали з'являтися ледь помітні тріщини. Андрій став пропадати на нескінченних ділових зустрічах, його телефон завжди був заблокований, а ніжність у його погляді все частіше змінювалася на відчуженість. Катерина, цілком присвячена дітям та домашньому затишку, спочатку списувала все на втому чоловіка, на стреси бізнесу, та тривожний черв'ячок сумніву вже заповз у її серце. Випадкова знахідка під час прибирання в кабінеті чоловіка стала крижаним душем. Серед паперів Катерина знайшла чек на дорогу ювелірну прикрасу, адресовану не їй. Слідом за цим, завдяки випадковому збігу обставин та допомозі давньої подруги, розкрилася жахлива правда. У Андрія була інша жінка, молода амбітна бізнес-леді на ім'я Софія, з якою він не лише проводив час, а й, як виявилося, інвестував значну частину їхніх спільних коштів у її ризиковані стартапи. Зрада коханого чоловіка стала для Катерини нищівним ударом. Її світ розвалився на друзки. Біль змішався з люттю та розчаруванням. Її ідеальна картинка щасливої родини виявилася брехливою ілюзією. Але найгірше було усвідомлювати, що їхні діти, її Оленка та Максимко, можуть постраждати від цієї зради. Катерина була не з тих жінок, які плачуть у подушку. Вона вирішила боротися. Не за чоловіка, який її зрадив, а за своє майбутнє та за майбутнє своїх дітей. Вона звернулася до найкращого адвоката, зібравши всю свою рішучість та холодний розрахунок. Розлучення обіцяло бути брудним і складним, адже на кону стояли не лише їхнє спільне майно, але й доля дітей.
Андрій, дізнавшись про те, що Катерина знає про його зраду і готується до розлучення, не на жарт перелякався. Софія, виявилося, була не лише його коханкою, а й хитрою маніпуляторкою, яка поступово прибирала до рук його бізнес. Андрій опинився в пастці. З одного боку обманута дружина, готова позбавити його всього, з іншого – ненаситна коханка, яка загрожувала його фінансовому краху. Розпочалася запекла боротьба. Андрій намагався переконати Катерину, що це була лише помилка, обіцяв розірвати стосунки з Софією і повернути колишнє життя. Але Катерина більше не вірила жодному його слову. Вона бачила його справжнє обличчя, обличчя брехуна та зрадника. Кульмінація настала під час судового засідання щодо опіки над дітьми. Андрій, намагаючись виглядати турботливим батьком, звинувачував Катерину в меркантильності та неадекватності. Софія, яка намагалася дискредитувати Катерину в очах суду, але Ніна Степанівна, мати Катерини, мудра й сильна жінка, зібрала несперечні докази фінансових махінацій Андрія та його аморальної поведінки. У останній момент, коли здавалося, що шалька терезів може схилитися на бік Андрія, Катерина виступила з емоційною промовою. Вона говорила не про гроші, а про своїх дітей, про їх право на щасливе та спокійне дитинство, про те, що ніякі матеріальні блага не замінять батьківської любові та чесності. Її слова зворушили суддю, а правда нарешті вийшла на поверхню. Суд прийняв рішення на користь Катерини, залишивши дітей з нею та присудивши Андрію виплачувати значні аліменти. Бізнес Андрія, підточений інтригами Софії, почав руйнуватися. Він залишився сам, без грошей, без родини, усвідомлюючи гіркоту своєї зради. Катерина, хоч і пережила важкі часи, знайшла в собі сили жити далі. Вона оточила своїх дітей подвійною любов'ю та турботою, і разом вони почали будувати своє нове життя. На смарагдовій траві їхнього двору знову лунав дзвінкий дитячий сміх, але тепер у ньому не було багряних тіней минулого. Катерина знала, що справжнє щастя не залежить від грошей і ідеальних стосунків, а від здатності любити, прощати та знаходити силу в самій собі заради найдорожчих людей у світі – своїх дітей. Діамантова клітка. Анна була заручницею власного життя. Заручницею не в буквальному сенсі, а в золотій клітці, яку створив для неї чоловік, магнат будівельної індустрії. Колись вона була вільною художницею, яка малювала світ у яскравих кольорах, а тепер її життя складалося з дорогих прийомів, порожніх розмов і самотності.
Її шлюб був більше бізнес-угодою, ніж союзом двох сердець, а гроші, які оточували її з усіх боків, стали стінами її в'язниці. Одного разу, на черговому благодійному вечорі, її погляд зустрівся з поглядом Дмитра, талановитого архітектора, який працював у команді її чоловіка. Він не знав, ким вона була, і говорив з нею не як із дружиною магната, а як із людиною. Він розповідав про свої мрії, про проекти, які хотів би реалізувати, про те, як архітектура може змінити світ. Анна, затамувавши подих, слухала його. Вона відчувала, що її душа, яка так довго спала, починає прокидатися. Їхні зустрічі стали випадковими, але їхня розмова була щирою. Дмитро не знав про її становище, а вона не хотіла про це говорити. Вона боялася, що її золоті кайдани відштовхнуть його. Вона знала, що її чоловік, який ревнував її до всього і всіх, не пробачить їй цю зраду. Одного вечора, коли вони зустрілися в кав'ярні, Анна, не витримавши, розповіла Дмитрові всю правду. Вона очікувала, що він злякається і піде. Але замість цього він узяв її за руку і сказав: «Я не знаю, що ти пережила, але я знаю, що ти не повинна бути заручницею. Ти повинна бути вільною». Ці слова стали для Анни спасінням. Її чоловік, дізнавшись про їхні зустрічі, розлютився. Він заблокував її рахунки, пригрозив Дмитрові та намагався знову замкнути її в її діамантовій клітці. Але цього разу Анна була іншою. Вона не була слабкою та беззахисною, якою була раніше. Вона мала надію. Дмитро, попри погрози, не покинув її. Він разом із друзями допоміг їй зібрати докази фінансових махінацій її чоловіка. Вони разом звернулися до адвоката, і почався довгий та складний процес. Її чоловік, який вважав себе непереможним, був шокований. Його імперія, побудована на брехні та шантажі, почала руйнуватися. Історія Анни та Дмитра стала відомою. Багато людей підтримали їх. Коли нарешті її чоловік був засуджений, Анна стала вільною. Вона повернулася до своєї художньої майстерні, де знову почала малювати. Її картини стали яскравішими, наповненими світлом та надією. А Дмитро став для неї не просто коханим, а її рятівником. Він допоміг їй знайти себе, відкрити світ у нових яскравих кольорах. Вони разом побудували свій власний маленький світ, в якому не було місця золотим кліткам. У їхньому житті були і сльози, і радість, і труднощі, але вони були разом. Вони зрозуміли, що справжнє багатство – це не гроші, а свобода, любов і можливість бути собою. Мелодія під дощем. Андрій був композитором, що жив у світі звуків, а його серце, здавалося, було порожнім. Він шукав натхнення в шумі міста, в гаморі людей, у звуках машин, у шелесті листя. Його музика була красивою, але позбавленою емоцій, як чиста крижана скульптура.
Одного вечора, коли небо розверзлося зливою, він сидів у своїй студії. Дощ барабанив у вікно, створюючи свій власний ритм. Раптом він почув іншу мелодію, що линула з вулиці. Це була пронизлива, ніжна музика, яку хтось грав на скрипці. Андрій виглянув у вікно і побачив її. Вона стояла під навісом старої будівлі з маленькою обдертою скрипкою в руках. Її обличчя було мокрим від дощу, а її музика була сповнена такої щирості та болю, що серце композитора стиснулося. Андрій, не роздумуючи, вибіг на вулицю. Підійшовши до неї, він сказав: «Ваша музика, вона прекрасна». Вона несміливо посміхнулася. Її звали Софія. Вона була бідною, але її душа була сповнена музики. Вони розговорилися, композитор дізнався, що вона щовечора грає на вулиці, щоб заробити на життя. Він запросив її до своєї студії, і вона погодилася. З того вечора вони зустрічалися щодня. Він писав музику, а Софія грала на скрипці. Її гра була для нього натхненням, вона вдихнула в його твори життя, наповнила їх емоціями. Він відкрив для себе світ, в якому існував не тільки звук, а й почуття. Андрій закохався. Одного разу, коли вони сиділи в студії, Андрій сказав їй: «Софія, ти змінила моє життя. Твоя музика, твоя душа – це те, чого мені завжди не вистачало. Я люблю тебе». Софія, нічого не кажучи, просто взяла його за руку. Їхня любов була тихою, але глибокою. Вона не вимагала слів, вона була в кожному звуці їхньої музики, в кожному погляді, в кожному дотику. Їхній перший спільний концерт став справжнім тріумфом. Музика, наповнена емоціями, зворушила серця тисяч людей. А Софія, яка грала на скрипці, була втіленням їхнього кохання. Після концерту, коли вони стояли на сцені, під гучні оплески глядачів, Андрій взяв її за руку і прошепотів: «Чуєш? Це звук нашої любові». Софія посміхнулася крізь сльози. Вона знала, що їхнє кохання, як і їхня музика, буде вічним. Ключі до майбутнього. Наталка та Богдан світилися від щастя. Їхні очі, сяючі любов'ю, відображали радість майбутнього весілля. Після оголошення про заручини батьки Богдана зробили молодим неймовірний подарунок – ключі від новенької квартири в новобудові. Це стало справжньою несподіванкою і полегшило молодій парі початок спільного життя. Новосілля вирішили відсвяткувати в колі найближчих. До просторої, ще пахнучої свіжою штукатуркою квартири завітали батьки Наталки Галина Петрівна та Микола Іванович, і батьки Богдана Світлана Васильівна та Віктор Андрійович.
Атмосфера панувала тепла й радісна. На столі, заставленому українськими стравами, лунали тости, побажання щастя та довгих років спільного життя. Проте за святковим гамором і загальною радістю між родинами час від часу відчувалися ледь помітні нотки напруги. Батьки Наталки, прості вчителі, відчували певну незручність у порівнянні з успішними підприємцями, батьками Богдана. У розмовах іноді прослизали різні погляди на життя, виховання дітей, фінансові питання. Галина Петрівна, жінка щира і трохи тривожна, кілька разів намагалася згладити гострі кути, жартуючи та переводячи розмову на нейтральні теми. Світлана Василівна, елегантна та впевнена в собі, з властивою їй тактовністю підтримувала легкий тон бесіди. Але справжній сюрприз чекав на всіх під час одного з тостів. Коли слово взяв Микола Іванович, зазвичай небагатослівний та стриманий чоловік, усі затихли. «Дорогі наші діти, Наталочко та Богдане», – почав він, дивлячись на молодих з особливою батьківською теплотою. «Сьогодні чудовий день, і ми всі раді розділити його з вами. Я хочу подякувати батькам Богдана за такий щедрий подарунок. Ця квартира – це не просто стіни, це основа вашого майбутнього». Він зробив паузу, обвів поглядом присутніх і несподівано звернувся до Богдана. «Богдане, знаєш, коли Наталка вперше привела тебе до нас, я одразу відчув, що ти хороша людина. Твоя щирість, твоя уважність до нашої доньки, твоя готовність підтримувати її в усьому – це видно одразу. І сьогодні, дивлячись на вас обох таких щасливих, я розумію, що моя донька зробила правильний вибір. Ти справжній чоловік, і я радий, що саме ти станеш її чоловіком. Я пишаюся тобою, синку». Ці слова, сказані просто і від щирого серця, розтопили ту ледь помітну напругу, що витала в повітрі. На очах у Галини Петрівни з'явилися сльози розчулення. Світлана Василівна та Віктор Андрійович перезирнулися, і на їхніх обличчях засяяли щирі усмішки. Богдан, зворушений до глибини душі, підійшов до майбутнього тестя і міцно потиснув йому руку. У цей момент усі відчули, що цей подарунок, нова квартира, став не просто матеріальним благом, а своєрідним мостом, який допоміг зблизити дві родини. Слова Миколи Івановича відкрили нову грань у їхніх стосунках, показавши, що за зовнішніми відмінностями криються спільні цінності – любов до дітей та бажання бачити їх щасливими. Вечір продовжувався в набагато теплішій та невимушенішій атмосфері. Батьки з обох сторін знаходили все більше спільних тем для розмов, ділилися спогадами та планами на майбутнє. Подарована квартира стала символом не лише початку спільного життя Наталки та Богдана, а й народження справжньої родинної єдності, де щирість, повага та любов долають будь-які упередження та непорозуміння. І цей вечір став для всіх приємним відкриттям, нагадавши, що найцінніші подарунки – це не лише матеріальні речі, а й щирі слова та емоції, які зближують серця.
Колекціонер спогадів. Артем був відомим антикваром, який колекціонував не лише старі речі, а й історії, що з ними пов'язані. Його магазин, загублений у вузьких вуличках, був схожий на скриню зі скарбами, де кожен предмет мав свою таємницю. Він вірив, що речі зберігають енергію своїх власників, їхні радощі, печалі та, найголовніше, їхні таємниці. Одного разу до нього завітала молода жінка на ім'я Софія. Вона принесла стару музичну скриньку, прикрашену різьбляними трояндами. Коли Артем відкрив її, звідти полилася ніжна, але сумна мелодія. «Це належало моїй бабусі», – сказала Софія. «Вона ніколи не розповідала, звідки вона, але завжди була сумною, коли грала ця музика». Артем, заінтригований, купив скриньку. Він відчував, що ця річ приховує щось більше, ніж просто історію. Він почав своє розслідування, крок за кроком розплутуючи клубок таємниць. Він дізнався, що скринька була виготовлена на замовлення у 1950-х роках для молодої танцівниці, яка виступала в одному з європейських театрів. Її звали Віолетта. Артем знайшов старі фотографії, газетні вирізки, листи, що розповідали про пристрасний, але заборонений роман Віолетти з молодим музикантом. Їхня любов була приречена, оскільки сім'я дівчини була проти цього зв'язку. Музична скринька була їхньою таємною мовою, їхнім єдиним способом спілкування, коли вони не могли бути разом. Мелодія, яка лунала з неї, була написана ним для неї. Артем відчував, що історія ще не закінчена. Він знову зустрівся з Софією, вона розповіла йому, що її бабуся також була танцівницею, але ніколи не розповідала про своє минуле. Вона тільки передала їй скриньку, нічого не пояснюючи. Артем склав усі шматочки головоломки. Музикант, який написав мелодію, був дідусем Софії. Її бабуся була Віолетта. Вони змушені були розлучитися, і їхні долі розійшлися, але їхнє кохання залишилося в цій скриньці. Артем зрозумів, що його завдання не просто знайти історію, а воз'єднати її. Він зміг відшукати старі записи музиканта, що зберігалися в архівах. Це були його твори, більшість з яких так і не побачила світ. Коли Артем передав Софії ці записи, вона не могла стримати сліз. Вона почула не лише музику, а й історію кохання, яка була прихована від неї все життя. Це було ніби її бабуся та дідусь знову заговорили з нею, розповідаючи про своє велике, але трагічне кохання.
Історія музичної скриньки закінчилася щасливо. Софія змогла видати альбом з музики свого дідуся, а його твори, які так довго були забуті, знайшли своїх слухачів. А Артем, він усвідомив, що шукав у чужих історіях те, чого йому самому не вистачало – кохання. Він зрозумів, що закохався в Софію, в її ніжну душу, в її здатність відчувати історії. І їхня історія почалася з тієї таємничої музичної скриньки, яка стала не лише символом розлуки, а й початком нового щасливого кохання.